Замаленька ковдра для двох дорослих. Мерзну в ноги і сон неглибокий. Сходити б якось до тебе в гості, лишити б тобі життєвий спокій. Мариться юністю, дурістю, казкою, весняним сонцем і вишневим цвітом, тонуть тривоги у ріках з ласкою, бажання жити стелиться світом. Напоєна мріями, не озираюся. Було, що було, буде, що буде. В тихій задумі акорди здригаються. Я ніколи тебе не забуду. Тисячі знаків, мільйони символів, бути чужими доволі просто. Грати в мовчанки, бавитись в ідолів, кидати карти, тягнути карти, кидати кості, шукати сенсу. Навіщо? Ми ж знаємо, скільки побачили, кого почули. Все непотрібне лишилось незнаним. Накреслене долею ми вже відчули. Почуваюсь малою-малою дитиною. Замаленька ковдра для двох дорослих. Давай мовчки притулимось спинами, полежимо разом. Посунься ще трошки.